Вітаю всіх! Ви на каналі Просто й доступно. На дворі помітно похолодало. Сьогодні субота, і розкажу вам, що ми сьогодні будемо робити. Вчора чоловік займався новими теплицями, а я займалася в теплицях. Тільки не в нових, а в тих, що раніше у нас побудовані. В тих теплицях у нас посіяно, посаджено, і я покажу, що. Вчора ми переносили ось оцю капусточку, що в касетах, що предназначена на висадку на городі, на молоду капусту, яку плануємо продавати. І ми бачимо, що вона трошки, ось бачите, витягується. То ми її із теплої теплиці, вірніше, з тої теплиці, яка опалюється, перенесли в іншу, яка не опалюється. Побачимо, що може капуста наша постікати. Ось уже формуються листочки справжні. Це в нас рання капуста. Виходимо з цієї теплиці і переходимо у теплицю, де в нас редиска. Редиска помітно покращала. Ми її поляли вчора. Редиска теж формує справжні листочки. Уже є по чотири листочка. Ось така зелена поляна.
В другій теплиці майже така сама. І ще в одній в нас посіяна в маленькій, ну там ще дуже маленька. Там ми посіяли найпізніше. І ми там її не накривали агроволокном. Теплиці, в якій посіяна наша редисочка, не опалюються. Ми тільки накривали агроволокном, і агроволокно ми вже давно зняли, і вона в нас отак відкрита. Буде похолодання, ось навіть мінус один, мінус два вночі, ну ми накривати її не будемо. Вже їй нічого не страшно. Іду в наступну теплицю. Дрова помітно сунуться, бо активно палимо. А зараз передають похолодання, вночі мінусова температура, то прийдеться ще активніше палити. Дрова ми ось складаємо на стежки і за дня, щоб на ніч не шукати, щоб швидко можна було підкинути і не затрачати час, щоб можна було більше поспати. В цій теплиці в нас посіяна, посіяний перчик і баклажани. У цій невеличкій, самій теплішій тепличці з стілажами у нас чоловік вчора показував, тут у нас перчик і огірочки. Тут і котик умостився, але ми його приберемо, тому що він може нам тут зробити шкоду. Тут перчик і огірочки.
І тут гріється водичка, щоб поливати ці перчики, огірочки, поливаємо їх тут теплою водичкою. І в цій теплиці, де в нас із трьох бочок побудована пічка, також палиться зараз, хоч і день, а ми палимо. Тому що тут у нас посіяний перець і баклажани, а їм потрібно тепло, щоб вони зійшли. Тут біля пічки вже сходить перчик. Треба його ще ось. Візьму поливальник і теплою водичкою поллю. І сходять баклажани. Тут біля пічки. Роботи буде ой-ой-ой, бо треба буде полоти, сапати. Будемо все робити. Самі, звичайно, не справимося, будемо просити людей. А в цій теплиці в нас тільки сходить редиска. Вона не опалювалась, ця теплиця, і не, не накривали агроволокном. А в цій теплиці я працювала два дні. Вона предназначена для посіву помідорів. Чоловік тут пофрезував мотоблоком. Я тут вирівняла земельку і зробила рядочки. Теплиця велика, довга, на дві половини.
Геть і півник забіг сюди. Ну нічого, він вийде звідси. Тут він шкоди не зробить. Помідорів ми будемо сіяти багато і різних сортів. Буде багато і нових. Так як теплиця тут у нас на дві половинки, то ми спочатку в одній посіємо, тоді чуть пізніше в іншій, щоб поетапно, щоб не все зразу. Щоб була розсада раніше і була трошки пізніше. Теплиця велика і дві стежки. Ось між стовбами, біля стовбів. Ось одну стежечку я зробила. Ось так уділа галоші і пройшлася як на лижах, щоб вирівняти рівненько стежку. І так, трохи подалі від стовбів, щоб не вдарятися плечима об стовби, коли ходити тут працювати. То з одної сторони і ось з другої. Дуже так само від стовбів відступила, щоб не зачіпатися, не вдарятися. Стежка, стежка трошки тако далі від стовпчиків. Бачите, рядків багато, роботи буде багато. Про сорти помідорів, які ми будемо сіяти, щось не було часу раніше розказати про це. Тому буду, коли ось сіяти, буду розказувати, які будемо сіяти, які вони, що вони себе представляють, про все це буду я розказувати, як буду сіяти. Це я планую зробити сьогодні-завтра. Хоча вихідні, але ця робота не чекає.
Чекають рядочки, чекає земля і чекають ось наші кілочки, наші підписи. Ось я їх сюди позаносила попередньо. Потім буду розставляти і надписувати гарно, щоб було, було видніше. Це минулорічні кілочки, таблички. Йдемо далі. Тут у нас три нові теплиці на городі побудовані. Чоловік вчора про них розказував. Ще трошки він ще не дозакінчив роботу. Ще, ще трошки є робота. Буде докінчувати. Тут біля цієї, цих нових теплиць мене чекає інша робота. Тут чоловік мотоблоком пофрезував, підготовив для мене роботу, підготовив земельку, на якій я буду сьогодні працювати. Якщо, звичайно, дощ не помішає, то сьогодні передають дощ і похолодання, то потрібно мені до дощу тут все розрівняти, зробити рядочки і посіяти капусту. Тут у нас ще рядом тепличка із капустами. Я розказувала вчора про ранню капусту. Тут також у нас рання капуста і різні пізні капусти. Там на, на дві половинки тепличка тут розрахована. Сюди вже винесла коробочку із капустами, які буду сіяти. Буду сіяти ті самі, що й в теплиці. Потім, коли посіємо, полємо, накриємо агроволокном. І будемо чекати, поки зійде. Як зійде, буде тепло, тоді відкриємо. Ну, все, потім покажемо, як ми це все будемо робити. Ось така робота і такий план дій.
Посіємо тут з краю ближче, ось до виходу, посіємо ранню капусточку, потім, потім посіємо середню, потім цвітну і трошки синьої, трошки харківської пізньої. І саме більше ми, звичайно, посіємо агресора, так як у нас він самий такий питуємий, як кажуть. На нього великий спрос. Буду сіяти таким же способом, як і в теплиці. Рядочки і в рядочки сіяти. І поливати потім шлангою зверху. Рядочки тут ми проливати не будемо, так як земля тут волога. Ну, ось так, не буду затримати більше вашої уваги. Всім дякую, хто нас додивився до кінця. Всім здоров'я. Пишіть коментарі, коментарі, підписуйтесь. Будемо чекати, будемо раді. А ми будемо працювати далі.